В Офісі президента готуються до сценарію, який передбачає, ну, небезпечні поступки Росії та фактичну передачу якоїсь частини окупованих територій під їх контроль. Чому я такі висновки роблю? Тому що депутатка від «Слуг народу» Галина Янченко заговорила про референдум. Хоча закон забороняє обговорення територіальних змін під час війни, винесення взагалі територіальних змін в питання референдуму. Але вона каже: ні, ми представляємо волю українського народу, але тільки український народ є джерелом влади, тільки український народ може вирішити, і це треба робити на референдумі. А що може вирішити український народ? Український народ у дві тисячі дев'ятнадцятому році обрав депутатів, депутатів, в тому числі і «Слуг народу», щоб вони приймали рішення. І якщо депутати хочуть себе перекласти цю відповідальність на інших, це дуже цікава тема. До речі, Галина Янченко прагматична депутатка, вона не голосувала за дванадцять чотириста чотирнадцять, це показує, що вона вміє прораховувати наслідки. Я поговорив з деякими депутатами в «Слугі народу». Так, дійсно, їх готують до того, що будуть голосувати якісь неприємні речі. Більше того, мотивація депутатів переважної більшості від «Слуг народу» голосувати за щось подібне на рівні нуля. Нуля, ще раз кажу. Чому? Тому що вони всі поїли лайна вже після дванадцять чотириста чотирнадцять, коли була атака на САП і НАБУ. Другий раз вони розуміють, що може бути вже не лайно, а щось значно неприємніше. Тому, скажи мені, будь ласка, до чого готують «Слуг» напередодні оцієї зустрічі Трампа і Путіна? А, напередодні, можливо, Трампа, Путіна і, і Зеленського. Що зараз взагалі відбувається в Раді і як ти думаєш, ну, враховуючи, що не можна проводити е, референдум під час військового воєнного стану і не можна виносити такі позиції, а хочу нагадати, саме ця Рада голосами «Слуг народу» і пані Галини Янченко теж проголосувала за закон про референдум, то чи будуть зміни в законі про референдум? Як ти вважаєш?
Слава, насправді, після того, що сталося, ніхто не захоче вже більше вв'язуватися в оці речі, тому що е, проголосують, потім при, вийдуть студенти, е, потім е, Зеленський зробить вигляд, що він тут все коригує і все звалить знову на депутатів. А, хоча до цього їх же самих і змусив за, за щось голосувати. Тому вони вже стріляні тут в даному разі, і так просто, я думаю, що вони е, втрачати вже е, обличчя в другий раз е, настільки покірно, як вівці, е, раніше не стануть. А, можливо,
Вибач, будь ласка, а ти що, чув, коли я говорив з людиною? Тому що майже слово в слово ти повторив те, що мені сказали.
ну,
Ще раз, фраза була така: ми проголосуємо, люди вийдуть вже не з картонками, люди вийдуть вже не з картонками.
ну так це ж, Слава, так це ж зрозуміло, Слава, ну це ж зрозуміло, логіка.
Так я тобі кажу, люди вийдуть вже не з картонками, Перших з нас спіймають, а далі президент вийде і каже, це ж не я, це ж ці покидьки, вони знову мене обманули. Перший раз дванадцять чотириста чотирнадцять, зараз знову.
Так, ставлення, ставлення Зеленського до Верховної Ради, особливо до своєї частини, як до кнопок, які мають затверджувати ті рішення, ухвалені в Офісі Президента. От і все. Просто до них таке от ставлення абсолютно зневажливе і зверхнє. А ви там ніхто, ви маєте за все голосувати. Ясна річ, що після такого, ну, все ж таки, навіть якщо людина не раб по своїй натурі, то навіть раби іноді в певних ситуаціях піднімали повстання. Тому я не впевнений, <laughs> чесно кажучи, у повстанні, але принаймні італійський страйк у вигляді е, просто не голосувань за певні закони, це е, цілком можливо, особливо якщо ці закони такі, коли у депутатів, власне, е, точка опори, е, в тому числі і п'ята, буде горіти від можливих наслідків. А далі е, я буду, я, все ж ми ж все розуміємо, що Зеленський і його офіс будуть намагатися на всіх перекласти відповідальність. Сьогодні був допис Зеленського, в якому він вже намагався там, згадував про те, що ми там не могли, там не треба було здавати Крим і Ордло. У мене питання, а ти, шановний, от коли здавав
Вот, будь ласка, Володь, от цей, от цей е, текст, я вибачаюсь, я хотів про це поговорити окремо, але дивись, це варто зачитати.
так,
Він сказав, е, завтра ж говоримо з європейськими лідерами. Вдячний президенту С Ш А за запрошення. Ми всі однаково хочемо швидко за надію, та надійно закінчити цю війну. А тепер увага. І мир має бути тривалим. Не так, як це було роки тому, коли Україну змусили віддати Крим і частину нашого Сходу, частину Донбасу. А Путін використав це просто як плацдарм для нового нападу. Чи коли Україні далі начебто безпекової раді? У мене запитання, вибачте, а от коли е, його хтось примусив віддати Пологи, Василівку, Маріуполь, е, Мелітополь, це його примусили?
Маріуполь, Бердянськ, Мелітополь, так, всі,
А потім, а які плацдарми далі? От я просто коли це прочитав, я трохи прифігів.
Покровськ, Бахмут, Бахмут.
А що це було? От що це було?
Ну, я, це називається спроба перекласти відповідальність на Трампа, на, Об, на, на не знаю, там, на Обаму, на Байдена, на Порошенка, там, на інопланетян, на ретроградний Меркурій, на все, що завгодно, але не на нього. Це дуже інфантильна позиція, насправді, що е, коли це як в дитячому садочку, е, Вовочка, хто це наробив? А це не я, це там, наприклад, Машенька наробила. Ну, це приблизно ось е, із тої ж самої серії. Але насправді тут уже Вовочка виріс і став президентом.
Тому в даній, в даній ситуації вже перекладати відповідальність не вийде. Хоча він буде в тому числі намагатись перекласти відповідальність на ЗСУ для того, бо вони я, ніби, можливо, неправильно боролися. Він буде, і от тут, до речі, Збройні сили, нашу армію треба буде захищати всім суспільством, тому що вже і попередити будь-які спроби перекладати на них відповідальність за будь-що. Тому що так, як забезпечували і мобілізаційним ресурсом, і фінансовим, а також зброєю, фортифікаціями ця влада, то, ясна річ, будуть дуже великі питання за будь-яких обставин, і уж точно не їм дорікати е, воїнам за те, що вони зараз з останніх сил тримаються. А певні моменти, я вже знаю, що вони збиралися саме перекладати в тому числі на всіх, і в тому числі на Збройних сил України. Але Зеленський е, ніколи не хоче брати на себе відповідальність, він хоче бути в білому і е, в яскравому, вийти з цієї ситуації, там, пере, якщо не переможцем, то принаймні не переможеним. Тому е, е, всі ці е, політтехнологічні речі, які будуть е, і в соцмережах з'являтися, і в марафоні, вони зрозумілі. Але в даному разі я вважаю, що така поведінка в той час, коли Україна стає на межі просто катастрофи, ну, можливої катастрофи, або е, невизначеності щодо майбутнього одної з найбільших якої моментів невизначеності, які ми мали за часів незалежності, то, е, в принципі, справжній президент країни мав би розуміти, що якщо він справжній лідер, там про сталеві ці всякі органи розмовляли, там і все таке, він мав би бути тоді брати всю відповідальність на себе, знаючи, що монобільшість його, вся влада, вся вертикаль його, але він ні за що не відповідає. Так не буває і так не буде. Якщо він хоче поступатися в питаннях російської, в питаннях української мови і давати російській мові е, е, інші статуси, то це е, викличе дуже великий спротив. Якщо він буде намагатися е, дати можливість повернути сюди еф ес бешний патріархат під виглядом Російської православної церкви, це теж буде е, дуже несприйнято, абсолютно несприйнято суспільством, так само, як і будь-які наступи на армію. Це призведе до того, що дійсно тоді будуть уже під офісом президента знову таки вже і картонки, а можливо вже щось і біль, і, і серйозніше за картонки. Тому що, ну, у людей терпець уривається. Вони готові об'єднуватися, якщо президент показує лідерство, а не переводить стрілки на інших. Тому в даній, в даній ситуації у нього та ситуація, у нього то положення, то становище, яке він заслужив шістьмома роками свого правління і правління його і монобільшості, уряду і його п'яти-шести менеджерів. Але від цього так само залежить і доля України. Тому ми зараз маємо е, дійсно робити все для того, щоб, і ми робимо в наших, наприклад, в наших там контактах із нашими е, колегами із парламентів, із урядів європейських країн. Ми робимо все можливе для того, щоб вони підтримували Україну і далі. І особливо в цей момент. Тому я думаю, що провести всі необхідні закони, які будуть порушувати суверенітет і територіальну цілісність, а також принципи армії, мови і віри, і НАТО, особливо НАТО, я думаю, буде дуже важко через парламент. І Зеленський має все це враховувати на тих перемовинах, тому що український народ, він стоїть за спиною президента, коли він домовляється в його інтересах. Але якщо він намагатиметься здавати принципові моменти, я розумію, всі розуміють, що доведеться чимось жертвувати, але принциповими моментами для України жертвувати неможливо. І е, я думаю, що межа компромісу це для України це замороження конфлікту, саме замороження конфлікту з отриманням гарантій безпеки від наших західних партнерів. Але е, жодні інші речі сприйняті суспільством не будуть.
А, ти знаєш той самий випадок, коли мені нема що додати. Ну от просто ти все сказав, тому крокуємо далі. А давай поговоримо про місце, яке ти дуже добре знаєш, <clears throat> Верховна Рада. Сьогодні з'явилися два, дві інформації, які мене трохи, ну скажімо так, піднапрягли. Перша написала Ірина Геращенко, я побачив її допис е, про те, що слуги на погоджувальній раді відмовились від відновлення трансляції е, засідань Верховної Ради на телеканалі Рада. Гроші на Верховну, на канал Рада витрачаються, на єдиний телемарафон витрачається, піариться влада як може, не запрошуються представники опозиції. А от Трансляції Ради не хочуть відновлювати. А що вони так бояться? Ну, відверто. Коли вони кажуть, ворог може узнає, що ми засідаємо. Та всі ж знають про це. Скільки там і Гончаренка, і Безугла, і інше вже стріми пускають, все є. Та чому ж на телеканал Рада не пускають? Щоби що? Щоб українці не побачили, як приймаються закони, як протягаються схеми, що роблять депутати?
Слава! Слава! О! Оце головне, що, тому що е, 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 трансляція з боку каналу Рада, вона мультикамерна, а трансляція, наприклад, Олексія Гончаренка чи когось там, хто інші, е, то ставиться отак от стаціонарно телефон, і з нього тільки там видно того, хто виступає. Але давай згадаємо просто, що було, коли відновили трансляцію. В перші ж секунди побилися між собою двоє депутатів від партії «Слуга народу» між собою.
Так, більше того, один з них колишній прокурор, а інший замазаний в корупційній справі про постачання курток для З С У. Браво просто! Один краще іншого.
Так. Так, і вони побилися в перші ж секунди трансляції. Потім всі ці танці, безумні танці біля трибуни. А потім всі ці жести з середнім пальцем. Да, там, ну, коротше, ну, Верховну Раду показали зараз як такий обіз'янник, що люди просто дивувалися, а як ми, а що, що ж там взагалі робиться. І саме тому, саме тому вони не хочуть зараз відновлювати трансляцію. Бо, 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 бо весь цей вольєр буде видно абсолютно чітко, хто що там робить і як себе веде. Тому що я, наприклад, коли сижу, ви виходиш виступати до трибуни, таке враження, що ти опинився всередині Бессарабського ринку. І то на Бессарабському ринку, по-перше, тихіше, по-друге, там люди принаймні займаються нормальною справою, продають овочі, там фрукти, м'ясо, рибу і так далі. А, як і на будь-якому ринку. Але е, хтось там, а, а, Верховна Рада ж це ж не базар, а зараз вона виглядає саме так. По групам зібралися, щось між собою теревенять, одиниці слухають того, хто виступає, е, хтось там скаче перед трибуною, хтось там е, намагається щось до когось докричатися, хтось рже, анекдоти розповідає. Ну, ну це я, я ж не раз зараз виступав з трибуни, і це, ну, чесно кажучи, надзвичайно, в жодному скликанні не було настільки важко виступати з трибуною, тому що ти з таким самим чином міг би там, я не знаю, там в курнику, в свинарнику промови виголошувати. Ну, відверто, таке враження, що принаймні слухали так само, і результат був би такий самий. Але, ну, знаєш, ну, сказати треба, не сказати, принаймні, щоб Україна почула, це от єдина різниця. Тому і не відновлюють трансляції Верховної Ради, тому що не хочуть, щоб все це бачили і ціну нинішній правлячій більшості складали безпосереднього враження. Вот.
Що тобі сказати на все це? А я не здивований. Я тобі більше скажу. Коли побачать, як регоче черговий раз «Слуга народу», коли хлопці і дівчата тримають оборону, а йому весело в той момент, він регоче. То може не тільки рейтинг впасти, а чиясь щелепа ще після цього засідання. Бо всі розуміють, що відбувається. І, до речі, ти знаєш, я тобі скажу чесно, я коли подивився ту трансляцію, ну, слушай, я ж дивився на трансляцію, я дивився на засідання Верховної Ради із середини, я ж знаю, як відбувається. В мене була тільки одна думка, я потім її декільком депутатам озвучив, вони всі сказали, ну ти правий. Я говорю, слушайте, ви ж деградували. І вони кажуть, да, да.
Так,
Верховна Рада через відсутність цієї, через цю от, консервацію деградувала.
деградували.
І це страшне. І я коли дивився, мені соромно було. І я розумію, що якщо зараз поставити трансляцію, то це буде примушувати тих, хто деградував, хоч трохи, але еволюціонувати. Бо вони зараз знову опустилися до рівня тих самих весільних фотографів, яких понабирали по смітникам, зібрали сюди і кажуть, так, голосуй і тримай бабло. І мовчи. Химко, мовчи. І химки мовчать. Дивись, при всьому цьому є ще один момент, про який хочеться поговорити. У Верховній Раді планують цього тижня ухвалити в цілому законопроект, який пропонує зняти відповідальність за злочини, вчинені правоохоронцями в рамках розвідувальної та контррозвідувальних завдань. Ну, в тому числі це збереже їх, вбереже їх за, від відповідальності за корупційні злочини. І тут суперова історія. Ну, наприклад, той же самий Артем Шила, який роками курував схеми Укрзалізниці, може бути звільняти від кримінальної відповідальності. А більше того, всі ті, хто е, в ес бе у кого спіймали на там незаконному слідкуванню з журналістами, незаконне збагачення, гроші на брата, кума, свата, дружину, всіх інших. Вони будуть казати, це було все в рамках контрдиверсійної діяльності. Всіх пропишуть і все. І е, Аналогічно оформити контррозвідувальне завдання може і іншим чиновникам та навіть оточенню президента, заявила Дар'я Каленюк, виконавча директорка Це Пе Ка. Скажи мені, будь ласка, ну це правда? Це знову ми схему спостерігаємо чи що?
Так, саме так. Дивися, Слава, є частина ес бе у, які реально займаються контррозвідкою і реально займаються операціями. І, до речі, тут якраз е, всі ці операції засекречені, і ясна річ, що вони е, ну, і будуть засекречені далі. І це нормально, абсолютно. Але є ті, хто займається опричниною. А опричників треба захищати, обдаровувати, або давати їм можливість, що називається, дали погони, крутись як хочеш. Головне, щоб вони виконували вчасно будь-які вказівки, які потрібні. І от зараз і стеження за опозицією, за журналістами, за активістами, всі ці підстави, які є, все це роблять опричники. Ясна річ, що їм потрібен захист. Ясна річ, що їм будуть намагатися цей захист забезпечити. І ясна річ, що ми будемо намагатися всі ці речі, от в такому вигляді, в якому вони є, зарубати на корню. Ну, треба, я ж кажу, я там, я вважаю, що тут е, не, і Європейська солідарність е, першою буде там проти цього, і голос там, ну і притомні там якісь окремі депутати, навіть із «Слуги народу» є там такі, все ж таки, ну, їх мало, але вони принаймні існують. А, і інших фракцій. Ну, я вважаю, що тут якраз всі, хто більш-менш розуміє, до чого все це йде, мають вже на люстрі висіти в Верховній Раді для того, щоб не допустити цього. Але е, поки що наразі е, от ми отримали на завтра а порядок денний, він аж із семи пунктів, ну так, щоб не перепрацювалося, там буде питання на, на завтра, це бюджетне питання, ну, тут всі хотілки будуть, до речі, там дуже багато хотілок депутатів буде е, туди закладено, е, депутатів більше, для того, щоб їх так заспокоїти, підкупити, да, щоб вони були. В, комплектувати.
А що буде? Зарплатню підіймати будуть?
А?
Що буде? Зарплатню підіймати будуть? Що, що, що будуть робити?
Ні, ні, зарплатню ні. Зарплатню, будуть піднімати зарплатню лише Рахунковій палаті, де, яку очолює е, е, Піщанська, яка є сестрою е, фінансового розпорядника сім'ї Зеленських.
Піщано.
Вона там отримує
Це співпадіння. Володя, це співпадіння.
чи, да, чотириста п'ятдесят тисяч гривень в місяць буде отримувати.
Це точно співпадіння. От якщо п'ятсот, це а тут співпадіння.
Ну, так, так. Тому е, там ні, депутатам зарплату не отримують, але будуть для округів, для там, для всіх цих речей, для того, щоб приїхали, попіарилися, ну і таким чином вважають, що а, так можуть, можливо, вибачитися за незручності, спричинені е, голосуванням за позбавлення антикорупційних органів незалежності і за повернення незалежності. А, але, але я ж кажу, ми будемо стежити пильно, і цей законопроект, про який ти сказав, щодо всепрощення корупціонерів в правоохоронних органах, ну, я не думаю, що він буде пройде в таких е, умовах е, і такі речі будуть повторені.
Ой.
Хоча немає меж прекрасному. Я ж кажу, я зараз уже <laughs> нічому не здивуюся, але принаймні це буде, ну, просто так, це е, малопоміченим не стане.
Я завтра теж це підсвічу, тому поговоримо про це, це окрема історія. Але останнє запитання, яке я хочу поставити тобі, скажи, будь ласка, тобі не здається, що в повітрі почало смердити виборами? Притом так помітно-помітно і так смердить.
А, ну, <laughs> так, <laughs> ясна річ, що коли а, зараз піднімають гроші там е, е, певним категоріям бюджетників в зарплатах, то коли...
О, почекай, почекай, от якраз про це я хотів запитати. Дивись, сьогодні дві новини, які просто мене розірвали. Перше, уряд запустив пакунок школяра, п'ять тисяч гривень отримують батьки першокласників через Дію. Чергова, а якщо в мене Дії немає, я отримати не можу. Це наскільки законне рішення, я не знаю, ну от запитання просто. Перше, ну це ж класична історія з підкупом виборців. Це класично, завжди так було, це всі знають ці схеми. Але зараз ще й мотивація поставити собі Дію. Це перше. Друге, новина, яка мене просто розірвала. До тридцяти п'яти тисяч гривень підвищить зарплату медикам первинної та екстреної допомоги. Вибачте, а вторинна допомога, ті, хто лікують, хірурги, всі інші. А що, їм не потрібно підіймати зарплатню? Це перше.
Слава.
Але, але почекай, а де будуть брати гроші на це? Ну, тому що дефіцит бюджету, дефіцит бюджету більше п'ятисот мільярдів гривень.
О,
В найближчі місяці він перевалить за двадцять мільярдів доларів. Це взагалі, де будуть, а де це будуть брати? Чи почнуть так друкувати гроші, що курс буде сто?
слухай, ну, от,
Що у нас відбувається?
ну, поки що друкувати вони ні, але вони збираються зараз е, е, робити запозичення внутрішнє, на, бо, наприклад, уже з вересня немає чим платити е, військовим у Збройних силах. Тобто, ну, всі ті законопроекти зі збільшення бюджету, які були вже ухвалені і підписані президентом, вони вже все, вони вже використані, ці ресурси закінчуються у вересні. Але при цьому вони дійсно е, намагаються, правда, в тупу, так, ну, а, але намагатися готуватися до виборів і заробляти прихильність. Насправді воно не спрацює, але гроші будуть витрачені. Другий момент, от щодо дії. Оце тут дуже цікавий момент, тому що вже там Укрзалізниця на певні потяги не продає без дії квитки, хоча це і без дії не можна там дуже багатьох речей оформити. І це пряме порушення прав людини. Навіть є резолюція Парламентської асамблеї Ради Європи, рекомендації, які не повинні, скажімо так, робити електронні послуги ексклюзивними. Тобто мають вони бути, має бути альтернатива для тих людей, які не користуються електронними засобами, в тому числі такими як Дія. Але через Дію буде, вони вважають, що буде дуже зручно до кожного громадянина, у якого на телефоні стоїть цей додаток, проводити передвиборчу агітацію. Ну, Ну, вони так вважають. Певним чином може це спрацювати, але загалом від того, щоб бути, залишитись при владі, я думаю, це їм, це їм не допоможе і не врятує їх від поразки на виборах, коли для них настане час. Просто люди, люди вже все побачили, все зрозуміли, багато хто, не всі, звичайно, але вже критична кількість для того, щоб відбулися зміни в державі є. Головне, щоб вони, коли настане час, зробили вибір не серцем і очима, і е, хихотінням, там, як в дев'яносто п'ятого кварталу, а все ж таки включали голову, тому що е, помилка дев'ятнадцятого року зараз розгрібається досі.
Володь, дякую тобі за сьогоднішній ефір, дякую за те, що знайшов час, можливості прокоментував. Тримаємося, допомагаємо З С У і все буде Україна. Дякую тобі.
Дякую.